Триває ефір, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з Іриною Федорів, головною редакторкою сайту «Чесно». Вітання, пані Ірино.
Добрий день.
Пані Ірино, з вами хочемо поговорити на тему, довкола якої українці вже декілька днів ламають списи у соцмережах. Можна сказати, що навіть такий поділ чи розкол нашого суспільства на тих, хто підтримує сміттєву люстрацію Тараса Чорновола, і тих, хто виступає проти таких методів народної демократії. Хочемо почути вашу думку, як ви сприймаєте все те, що відбулося, і як, на вашу думку, чи мож, чи можливо якось цей конфлікт владнати, чи це, чи це просто нереально, це, можна сказати, світоглядний такий конфлікт.
Ну, дивіться, ми про Trash Bucket Challenge, як раніше називали ініціативу, коли кидали політиків в сміттєбаки, говорили ще рік тому, коли запустили реєстр держзрадників і от відслідковували цю історію, що громадяни йдуть до політиків, які були в партії регіонів, висловлювали якісь проросійські наративи і вирішують з ними питання от в такий спосіб. Зеленкою, кефіром, когось кидають в сміттєбаки. Пам'ятаємо Зеленку на Добкіну, кефір на Вітренко, низка політиків була в сміттєбаках. І ми говорили про те, що це може тривати, якщо не буде якихось дієвих інструментів. Бо коли будь-хто в суспільстві бачить, що не працюють правоохоронні органи і бачить, що не працюють суди, починають працювати абсолютно інші інструменти. І от, на жаль, скільки років пройшло, ну не створили ще ми якісні суди і якісну правоохоронну систему, аби вона могла упередити такі випадки. Але разом з тим хочу наголосити на тому, що дискурс, який відбувається з приводу захисту Чорновола з таким тавруванням його як опозиціонера, або там говорять, що він активіст, він так само дуже шкідливий. Тому що коли ми екс-регіонала, який брав гроші з чорної бухгалтерії, по суті, сам зізнався, що він фігурує в амбарній книзі Януковича, вів його кампанію, походження цих грошей невідоме, називаємо опозиціонером або активістом, ми деформуємо в голові людей розуміння того, хто такий опозиціонер і хто такий активіст. От тато Чорновола, який був В'ячеславом, дисидентом, сидів, боровся за незалежність України, дійсно був опозиціонером в парламенті, в Верховній Раді до комуністів. Ну і це факт, розумієте?
Ну, а який зараз Тарас Чорновіл опозиціонер? Ну, ми маємо теж розуміти, що захисний дискурс по відношенню конкретно до Чорновола з такими от тезами, як опозиціонер, і з такими тезами, як активіст, реально потім буде шкодити суспільству. Бо люди приймуть, що екс-регіонал, а, значить, може бути активістом, може бути опозиціонером, і на наступних виборах ми будемо мати з вами справу з Шуфричем, який скаже, що він суперопозиціонер і знов хоче в парламент.
Угу. Але водночас, пані Ірино, пам'ятаємо, що Чорновіл активно критикує і, і навіть до війни це робив якраз режим, чи точніше президента Зеленського. І як, чи дійсно може, наприклад, стояти за цим все, що відбувалося, Офіс президента, ну, багато нарікань на те, що нібито саме вони, їм це вигідно, те, що відбулося з Чорноволом. Чуєте мене, пані Ірино? Пані Ірино, не чуєте?
Ну, дивіться, ми не будемо гадати на кавових гущах, там, хто за цим стоїть. По-моєму, чітко артикулювали ті, хто це робив, за що. Вони сказали держзрада, і я так розумію, що конфлікт пов'язаний з висловлюваннями в бік Михайлової, і, ну, це ж обговорювалося. Питання для мене насправді глибше. Не кожен, хто критикує владу, є опозиціонером. Розумієте? Тобто в стандартному дискурсі хто в опозиції? Є Рада, хто ввійшов до провладної коаліції, той провладний, а хто в Раді в опозиції, той опозиціонер. Ну, тобто не можна назвати будь-яку людину, яка не згодна або критикує політику влади, опозиціонером. Для цього треба щось робити. Ну, давайте подивимося на е, Романа Ратушного, покійного. Реально людина боролася за Протасів Яр, не ступалася від Протасового Яру, переконувала Київраду, що його треба зберегти, то він був активістом рівно до того часу, поки не пішов у владу. Він не став депутатом Київради, не ввійшов ні у владу, ні в опозицію, прийняв для себе рішення піти на фронт і загинув. То тут є чіткий активізм Романа Ратушного і чіткі дії. Опозиція – це не говорити ртом, це бути в політичній системі і чинити якісь дії, а не просто говорити. Бо бабуся на лавочці, яка теж не задоволена владою, і в попередні часи, і зараз вона ж не буде опозиціонером, розумієте? От Чорновіл в опозиції, він робив серйозні дії, він не просто говорив, він гуртував людей, він формував народний рух, він заводив їх в парламент, він зробив опозиційну фракцію. А Тарас Чорновіл – це фігурант амбарної книги часів Януковича, очільник його штабу і двічі колишній народний депутат партії регіонів.
Пані Ірино, тобто ви вважаєте, що в Україні вже мав би працювати інститут репутації, який щодо Чорновола якраз не працює?
Щось є проблеми, напевне, зі звуком.
Та, можливо, давайте перенаберемо тоді пані Ірину, якщо затримка така. Нагадаю нашим глядачам, Ірина Федорів, головна редакторка сайту «Чесно», з нами на зв'язку і спілкуємося.
Ну, дивіться, інститут...
Та, чуєте мене? Так? А, ні, зараз спробуємо перенабрати. Тож, нагадаю, що з пані Іриною спілкуємося про сміттєву люстрацію Тараса Чорновола і про те, що змушує українців повертатися до такої вуличної демократії. Від... Так, пані Ірино, зараз чуєте нас?
Та, прекрасно чую, це була затримка зі звуком, я вже потім почула ваше запитання.
Так, так.
Дивіться, у нас не просто не працює інститут репутації, у нас його намагаються деформувати, розумієте, хтось каже, що і Чорновіл вже в парламенті каже «Слава Україні, героям слава». Тобто нам важливо зараз перед очима виборців і суспільства не дати стерти оцю грань, тому що вони скористаються оцим часом війни, щоб сказати, що вони патріоти-патріоти, вони синьо-жовті-синьо-жовті. Шуфрич скаже, що він каже, голосуємо, голосуємо, треба голоси. Але ж ми бачимо, що коли питання стосується, наприклад, деколонізації, то вони не голосують. Між тим, щоб говорити щось і захопити е, частину електорального поля, щоб грати на полі виборців, і конкретно щось робити, є ціле провалля, розумієте? І от зараз найбільш небезпечна ситуація тоді, коли ми дозволимо суспільству думати, що екс-регіонали, екс-представники О П З Ж можуть бути опозицією, і такий дискурс на наступних виборах спричинить те, що вони подолають п'ятипроцентний бар'єр, ну опозиція ж. І далі ми будемо з ними мати справу, а ми маємо суспільству чітко пояснювати, що це минуле має залишитись в минулому, які б синьо-жовті прапори вони на себе не одягнули. Бо коли йшли загарбники на нашу землю, вони саме на таких політиків би спиралися, розумієте? Треба пам'ятати, що в Київраді сидить той самий Попов, який встановлював йолку в тринадцятому році на Майдані, коли били людей. Розумієте? В них цінності не міняються. Сьогодні їм вигідно почепити синьо-жовту стрічку, вони почеплять синьо-жовту, а завтра колорадську.
Пані Ірино, ну але водночас бачимо, як болісно цю всю ситуацію сприйняли, зокрема, прихильники Петра Порошенка. На вашу думку, чому так? І, ну, дійсно бачимо величезна критика тих, хто нагадав просто біографію Чорновола, де він був, що він робив, що він казав, поруч з ким він був, і коли ось такі згадки про його минуле десь хтось в соцмережах викладає, то одразу, ну, можна сказати, такий теж хейт розпочинається з боку прихильників Петра Порошенка. Чому це, на вашу думку, відбувається і і чи можна якось цьому запобігти?
Ну, дивіться, тут треба пояснювати суспільству, що дійсно є ті, хто переконані, так, це факт, є боти, і це теж факт, тому що якщо ви подивитесь по коментарях, вони шаблонні. А чого ви не пишете про Татарова, а чого ви не пишете про Єрмака? Ти їм кидаєш лінк на свою статтю про Татарова, ніхто це не буде читати. Тобто їхня задача просто пройтись по цих тезах, по цих методичках. Е, от з ботами ми просто їх відмітаємо, ми не будемо з ними комунікувати, а з суспільством треба говорити. Тому що коли м, розколюється суспільство, і ми це бачили ще в дев'ятнадцятому році, я ще тоді писала про те, що не мають права технологи ні одного штабу, ні другого штабу працювати на такий розрив і розкол. Ми не можемо допустити не просто витерти оцю червону лінію, щоб екс-регіонали в політику зайшли. Нам треба зараз єднати людей. А ті політики, які роз'єднують, то вони роблять дуже погану справу, бо поляризувати суспільство, коли у нас не просто на кордоні ворог, а вже в країні ворог, ну це більший рівень відповідальності. Ну і наскільки я знаю, що сам Порошенко вже побачив, що воно ж виходить з-під контролю і закликав заспокоїтись от в цій ситуації і не ширити далі такі наративи. Ну і це дуже важливо. Насправді кожен лідер політичний в цій ситуації має розуміти, головна його функція – об'єднувати людей, а не роз'єднувати. Ну і важливо, щоб ми не дали витерти оці червоні лінії, які вже після чотирнадцятого року суспільство промалювало. А задача парламенту – це вже не наша з вами, щоб ми не пояснювали людям, що є червоні лінії і треба за ними слідкувати. Задача парламенту – напрацювати такі закони, щоб Кабмін міг нормально їх імплементувати, щоб запрацювало нормально Міністерство внутрішніх справ, слідчі, щоб запрацювала прокуратура і щоб суди діяли так, як незалежна гілка влади, а не по телефонному дзвінку чи ще якось. Тому що дійсно в суспільства виникають питання, чому зараз Бойко герой України, чому Шуфрич очолює комітет з питань свободи слова. І я вам скажу, що якщо парламент не напрацює ці інструменти, про які ми говорили ще з чотирнадцятого року, але ж ніхто не хоче собі створити суд, який потім може тебе засудити. Звичайно, це дуже зручно мати ручну систему управління, бо поки ти при владі, вона працює на тебе, ти вийшов з кола влади, пішов в опозицію, вона працює проти тебе. Так от, якщо вони це не зроблять, то зеленка і сміттєбаки будуть квіточками, тому що кожен з нас має усвідомлювати, що з фронту прийдуть люди, з якими так само це буде велика частина суспільства, з якою треба говорити, якій треба пояснювати. І можуть говорити про те, ну от за два роки ви добилися, щоб Шуфрича зняти з голови Комітету свободи слова? Ні. Тобто ваші інструменти перемовин, переконання не спрацювали.
Ну і якщо будуть задіяні інші інструменти вже суспільством, не зеленка, яку ми не виправдовуємо, не кефір, який попав на Вітренка, що ми теж не виправдовуємо, то буде дуже погано. І оскільки курс держава обрала в Європу, слава Богу, то мають бути і європейські інструменти, і європейські цінності.
Ну а чи бачите ви принаймні якісь намагання з боку нашої теперішньої влади е, рухатися в цьому плані? Ну, бо якраз щодо ось цих екс-регіоналів в парламенті, ну, дуже непомітно.
Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про реформи, про відновлення декларування, то вони чи хочуть, чи не хочуть, гроші ми зараз отримуємо з Європи. Європа, яка розуміє, що віддає кошти своїх платників податків, просто прописує пункти, що нам потрібні оці, оці, оці кроки. І якщо не буде це виконано, ну, то ми не отримаємо ресурси. А без ресурсів держава не може існувати, бо в нас В В П наскільки впало, ну, скільки заводів, підприємств, робочих місць знищено. Тому е, хочуть вони чи не хочуть, вони будуть це виконувати. Питання політичне, те, яке ви згадали, з приводу того, чому вони не хочуть позбутись цих всіх шуфричів, бойок і так далі. Ну, бо вони зручні, вони підкидають їм голоси за такі ганебні речі, як реформа, наприклад, містобудування п'ять шість п'ять п'ять. От буквально вчора Європарламент прийняв резолюцію з приводу того, що він не рекомендує президенту підписувати те, за що проголосували не слуги народу, навіть слуги народу велика частина не голосувала, а витягувалось це завдяки голосам О П З Ж. От для таких проблемних моментів їх там і тримають. Але ще раз наголошую, зараз, якщо говоримо про відбудову, про якісь економічні питання і фінансові, запобіжником, слава Богу, є Європа. Тобто вона цей важіль буде керувати. Але якщо говорити про люстрацію і про те, аби не допустити до влади наступного разу цих людей, то тут з Європою в нас вже буде реально виникати серйозна дискусія, бо вони вважають, що балотуватись має кожен, а вже люди мають вирішувати. І знову ми повертаємося до того, з чого ми почали нашу розмову. Якщо ми дамо комусь, ботам, прихильникам Порошенка чи прихильникам Зеленського, нам все одно кому, сунути цю червону лінію, то тут наразі Європа не є союзником, аби відмаркувати ці червоні лінії в законі. В нас питання люстрації обговорюється в парламенті, але колеги з Європи вважають, що треба дати можливість всім балотуватись. Ну чому вони так говорять? Бо вони цілком реально і нормально розраховують на роботу чого? Правоохоронної системи і судів. Ну тому що якщо людина держзрадник, то має бути слідство, суд, вирок. І як в тебе є вирок, то ти не можеш балотуватись. Ну, цілком справедлива вимога. Але давайте подумаємо і про те, що коли у нас немає нормального слідства, коли у нас немає нормальних судів, і ми не можемо забезпечити держзраднику вирок, то це означає, що він може балотуватись. І як нам в таких умовах захистити державність? Звісно, первинне – це суди і слідство, тобто правоохоронні органи і судова реформа. Будемо мати це, нам не доведеться таку велику ставку робити на люстрацію. Але ж ми після чотирнадцятого року бачили, що була коаліція після початку війни, і що ці інструменти не запрацювали. Так само в дев'ятнадцятому році зайшла нова влада, нова більшість, і вони не створили ці інструменти. Бо кожен, хто заходить в владу, думає, що ці відсутність цих інструментів буде працювати добре для них. І це є найбільша помилка для державності.
Та, ну і кожна влада думає, що вона приходить назавжди, а як бачимо, зокрема з нашої української історії, це не завжди так. Що ж, дякую вам, пані Ірино, за ці коментарі. Ірина Федорів, головна редакторка сайту «Чесно», і спілкувалася з пані Іриною про сміттєву люстрацію Тараса Чорновола, а також про те, чому дійсно не варто створювати якраз із таких, як Чорновіл, опозиціонерів і активістів, і чим це може шкодити нашій державі. На все добре, пані Ірино, тримаємось.
До побачення.